Tell me where did we go wrong? Tell me where the souls go wrong. Tell me why I'm holding on to this. Tell me where do we go now? Tell me where the path called love.
О, алло, алло, алло. Я чекаю ще раз. О, алло. Привіт. Мене звати Ярослав, можна Ярік. Дуже приємно. Так, за кого ти там плануєш грати? Так, супер, добренько. А який в тебе прайм? Все, добренько, у мене почти так же само. Ну що, ти де там? Може, давай йдемо покачаємося чуток? А я бачу, ага, я бачу, ти вже туди побіжав. А що, ти баф не купляв? А телепорт маєш? Так. Давай, сояйся в город, я тобі підкину чуть-чуть адени. Плюс тобі соя возміщу, підемо набафаємося, тому що мені треба, щоб ти танкував. Ти 20 чи 21, який ти? Я ще тільки 12 і 63%, так що ти будеш танкувати, а я буду тобі тільки допомагати. Не знаю, чи це добра ідея, чи ні. Я не знаю, як буде ділити там опит. Чи може мені йти бистренько десь бафнутися, йти в Діон десь покачатися. Ну дивись, мені якось то все одно. Я тоді лечу в Діон. А, де ти Діон? Все, коротше, я полетів в Діон.
Зараз злітаю на МДТ бафнусь. І подивимося. Так, секундочку. Можна. Усьо. Опачки, супер.
Едвейдер, та де там олігарх? Вообще просто бомжара, все спустив, просто. <clears throat> Всю адену спустив. 39 тисяч осталось на кармане. Пока профессию сделал, пока баф купив, короче.
Блін, баф щось дорогий.
Угу. Тысяч по 8 предлагают на МДТ. Ти лучше вместо того, щоб сміятися, Едвейдер, мог би помогти мені і підсказати, що лучше делать. Понимаешь? Потому що я не понимаю, що делать. Може, когось другого пересоздать, може, гнома действительно создать. Спойлера, чи ППшку, чи там іще кого-то там. Якесь предложение, умне, умне предложение. Есть якесь умне предложение?
І що ти, як там виходить в тебе?
Та що-то нічого не получается.
Ну, я тепер на МДТ прилетів. Купив баф. Якщо думаєш, бистренько лети на МДТ, я тобі закину чуток денег.
Ну, сейчас прилечу. Уже тут. Просто в мене 39 тисяч осталося. Це жесть, вообще за день тут такий напряг. Може, я просто що-то неправильно делаю? Я просто думав, що з пікою буде вигодно качатися. А щось тут з пікою не особо і вигодно і качатися. Спасибо тобі велике.
Дивись, з пікою вигідно качатися, якщо в тебе за тобою бігає сешка або ППшка.
Ну, вчора так і було. Просто, поняв? <laughs>
Так, ти вже з профою?
Угу.
Так. Бля, проїбав я своє щастя.
Че?
Та тут двоїх забафали по фулу безплатно, а я проїбався. Так. Дивись, тут можна буде пізніше добрати ще людей. І буде тобі.
Та можна, конечно, попробовать.
І считай, ППшка є, надо би шилку добрати або варка.
Блін, гном засраний бігає тут, грізліків забирає. А гобліни для мене червоні. Так, щось мені здається, я рано сюди прийшов.
Подъем?
Угу.
Угу.
12 уровні, хоча в мене є і тут пару баночок, ну що. Була не була, пробуємо. То ти що, під таким бафом ніхрена собі. Та ти що, я тут переживав, безпокоївся. Вампірика, на жаль, немає, але все одно. Скажи мені, я тобі скажу, ти зареєстрований в катах?
Да, зарегистрированный.
Супер. Тоже 20 апну. І треба йти в кати. Блін, біля мене бігає гном в бригантін сеті і, коротше, з бест, де пухою. Це типа не тарбар,
Угу. Угу.
а улучшена, типа, у мамона. І без сосок б'є.
По пару плюх, да? <laughs>
Та ну як тобі сказати, я 100 ПНГ пухою і з сосками почти так же само вбиваю, як і він. Ага, він тут кожу лезер сполить з мішок, а я в нього мішки забираю, зато він і біситься.
О, до речі, я хотів тебе запитати, тобі там порадили манорити.
Угу.
І що, і як?
Та я не розібрався в манору вообще ще. Воно ще все на англійському, поняв?
Ну, я бачив тебе там на стрімі, що ти купив уже косу і сіміна, так а що там? Ідеш в ту локацію, де він тобі сказав, що можна манорити на Crafted Leather. Ідеш туди, підходиш до моба, нажимаєш на сіміно і як його, кидаєш спочатку сіміно, б'єш його, коли він.
Ні, це я розібрався, да. А як його обмінювати, що як міняти, я не викупаю.
Блін, L2 Віка. Тут вже манорити можна тепер, так що як його. Я теж буду, от 19 апну, я по-любому буду дивитися, тому що Crafted Leather то дуже темова штука. Борька, а ну там угаманись.
Даже бабки
Ну, я тепер теж там ППшка 65 уровня, чи який він там за 9 тисяч купив. Я тобі чесно скажу, по опиту, тут набагато вигідніше чуть-чуть іти в просадку і,
Я там на глазах качав, да.
ну, я знаю. Але я маю в виду, що от на таких до 20 уровня то треба чуть економити, да. Не дуже йти. От коли вже 25-30 і йдеш в кати, то ліпше з кимось іти 50 на 50 дроп і чуть-чуть йдеш в просадку, можеш час, можеш два, можеш 3 часа йти в просадку. У мене було таке, чесно, що от я грав з хлопцями, блін, ми були таке, що 2 дня в просадці були на одній тій же точці в катах. Я тоді ще за ППшку грав. Але, блін, коли нам потім в один день друг за другом три пухи дешні насипало, ми взагалі в шоці були.
Компенсували да так, що ой-ой-ой. Боря, я кому сказав нельзя? А ти з України сам звідки?
Києва.
Київ. Ого, ти тепер в Україні знаходишся?
Да?
Красавчик. А що у вас там случилося? У мене сестра в Києві живе, я щось все.
Та нічого, там вони так жахали. Статистика
Уроди єбані. А самі ще, єбать, як казали, що на Пасху, типу, все прекращаємо, то все. Тільки кінець Пасхи і на тобі, блядь, ушльопки. Я не знаю, чи ти знаєш цю фішку, але тут є, коротше, така херня, і вона дуже чітко працює, що от якщо в тебе є скіл, а в тебе по-любому має бути якийсь скіл, тільки може не по піку. І якщо ти скілом добиваєш і воно дає оверхіт,
А, я знаю, типа больше цього.
да, experience. Та. Я сам, коротше, родом із теж з України, з Закарпатської області, але я вже живу 6-7 років в Голландії, в Нідерландах.
Ой, круто.
У мене сестра живе в Києві. А так, та, не жалуюся.
Та я тоже так сказав.
Життя.
Везде все хорошо.
Да, согласен. Так, я ще 8 минут побігаю, поки в мене баф, потім іду бистренько на перекур. Тепер апнув 13. На 13-му дається вампіризм вроді, да?
А я не знаю. Так якось. А ти як думав, без бабок в Вообще тяжело.
Па-па-па-па-па-па.
Я ж тоже про це. А ким ти стартанув?
Знаєш, я думав, що може цей Дестра зробити замість Тіра. Тому що, ну, якби. Просто мені до Дестра вже надоїло, чесно тобі сказати. Я розумію, що це набагато більший профіт, бистріше, швидше все йде, плюс і дропа там можна нормально насобирати. Але для цього треба нормально хоча б 2-3 людини.
Ну да.
Тобто, типу, 2-3 людини, які будуть зіграні, які будуть знати друг друга паролі. От я не знаю, якщо напишеш в Ютубі L2 архів, то вийде тобі одна група, і там якраз, коротше, в основному показує тільки стрімерів з Реборна. Коротше, є один клан, то якісь, я не знаю, чи то іспанці, чи то якісь там, скоріше, чи то греки якісь, я не знаю, скоріше, якісь іспанці.
Угу.
Ну, коротше, тупо вони весь сервер держать. Там уже, коротше, всі епіки їхні, вони вже там з сабкласами, з ноблесами, з третіми профами. Тупо дивлюся, вони сутками, блядь, сидять в тому фогові. Знаєш, що таке фог?
Да.
Коротше, тупо там сидять. Ну, там С-шмоти вже. Там я сьогодні дивився відос, коротше, там уже в чувачка, ну як в чувачка, там нічого нема. Ну, якби є якісь, але такі, як епіки і топові шмотки, там приватного нема. То тупо пачки або клана, ну, скоріше всього, пачки. І типок сьогодні, коротше, дивлюся, їбать, 22 або 23 квітня було записано. Хомка плюс 16.
На X1 на цьому, да?
Та, тут.
Нормально.
Ну, але повір мені, вони грають від відкриття, і у них онлайн на день може бути мінімум 4 години, максимум, блін, по 16 годин, ти собі це уявляєш?
Та да, це задроти вообще. Не, я б теж так би хотів би позадротити.
Да, це тупо такі задроти, які сидять, коротше, на субсидіях, на, типу, якби, як тобі сказати, на пособії.
<laughs>
Їм ніхуя не надо, він там почти нічого не їсть. Тільки таке, щоб черв'ячка заморити і тупо сидить цілими днями перед компом. Ти, до речі, знаєш, що тут можна голосувати і получати преміум руну на 12 годин?
Да, знаю.
Ти що, впав?
Да, блядь.
Це що ви там начудили?
Та я собрав чотирьох мобов или п'ятьох і все, од'їхав. Сервер L2 Reborn.
Ага, і вона тебе не вихилила.
Да.
Ну дивись, буває.
Та да, щось вона так похилила мене, конечно, слабенько. Надо було ульту ставити.
А в тебе який шмот? В тебе топ НГ шмот?
Ні, не топ, у мене Bone Brace, оцей плейт.
Бронз чи бон?
Ні, Bone.
А, ну дружище, що ти хочеш? Ти ж теж там ніяк його не розлітайся.
Та отож.
Ну все, я бігаю, 13 уровень на мені, топ НГ шмот. І я 13-м, ну, комфортно себе чувствую на 21 уровнях, але раз через раз треба присідати або баночку юзати. Ти завтра працюєш?
Да. На жаль, да.
А до якої години?
До 9. А, завтра до 9:30.
Чекай, до півдесятої вечора?
Угу.
Ото ти жариш, а ким ти працюєш?
Поваром. Жарю якраз. <laughs>
<laughs> Нічого, а скільки ти починаєш?
9:30.
Тобто ти 12 годин працюєш?
Да.
Красавчик. Коротше, а субота так само, та?
Угу.
Одна неділя вихідна, і то не завжди.
Да, получается сейчас так пока что.
Зрозуміло. Я завтра працюю від 6 до. Алло, ти тут?
Да-да-да.
Все, коротше, <clears throat> я вибачаюсь, мені просто жінка дзвонить.
Я ж слухаю.
Я зараз якраз іду на перекурчик і вертаюсь.
Мгм.
А оця Луїза, якщо там з нами грає чи що, то можеш їй теж запропонувати, щоб заходила в Discord.
Та ні, я поки так. Це я тільки познайомився з нею, так скажем.
Так, зі мною ж теж. <laughs>
Та яка разниця? Я просто не знаю, откуда вона.
Ага. Зрозуміло. Ну все, дивись, дядьку. Я перекурю собі, переговорю з жінкою і перезвоню тобі. Точніше, не перезвоню, а присоединюся обратно.
Давай. Да. Хорошо.
Добренько, давай.
Блин, хоть бери в натуре твинком начинай качать, если хочешь нормально поиграть. Ну це просто жопа.